Посадовців Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які отримали підозри від ДБР у справі про авіакатастрофу з керівництвом МВС у Броварах, відсторонять. Про це розповіли в ДСНС. Підозру отримали п'ятеро посадовців ДСНС, начальник управління авіації та авіаційного пошуку і рятування ДСНС України, виконувач обов'язків командира частини, заступник командира зльотної підготовки, командир авіаційної ескадрильї, начальник служби безпеки польотів спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту ДСНС. Правоохоронці похвилинно встановили день аварії, у тому числі розшифрували чорні скриньки. За даними слідства, чиновники ДСНС не повідомили екіпаж гелікоптера про погіршення погодних умов над Броварами на Київщині, що й призвело до трагедії. Нагадаємо, у Броварах Київської області 18 січня 2023 року розбився вертоліт ДСНС, у якому було керівництво Міністерства внутрішніх справ. У результаті аварії міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар МВС Юрій Лубкович, їхні помічники та екіпаж гелікоптера загинули. Крім високопосадовців МВС, через авіакатастрофу загинули 4 жінки та маленька дитина, які прийшли у дитячий садочок. Також 31 людина, серед яких 13 дітей, дістали поранення різного ступеню тяжкості.